При владі дійсно не та влада, влада партія партії регіонів, мета якої це лише колоніальна експлуатація України. Це репресії, як політичні проти опозиції, проти будь-якої опозиційної думки, так і ліквідація свободи слова, всього того, що з великими труднощами за останні 20 років вдалося відвоювати.
Соборності, єднання, єдності.
Організації Української народної партії Іван Габор.
Зараз начебто є у нас незалежна. Дуже прикро, що прийняти наші Україні. Я хотів звернути увагу тільки на один аспект. Зростає загроза сепаратизму, не тільки населення у Захід разом. Треба дружити з
Що тільки в єдності може бути наша сила і, на жаль,
Україну, за яку поклали голови.
Сепаратистів, я думаю, не можуть мати місце.